Музика Тото Кутуньо, слова про Віктора Януковича. Пісню «Лідер», яку називали передвиборчим гімном регіонала, в інтернеті звинуватили у плагіаті. Мовляв, так само вже співав відомий італієць 30 років тому, тільки не про вибори, а про кохання. Одеса, 3 жовтня. Мітинг прихильників партії регіонів. Презентація пісні «Лідер».
Хотелось бы презентовать музыкальную композицию, которая вместе с нашим лидером будет далее шагать по городам и регионам Украины. Самое главное произведение этой осени и зимы – песня «Лидер» специально для Виктора Федоровича Януковича. Поддержите аплодисментами.
Всем привет!
Одесса за меня, а я за Одессу!
Змінить життя людей, сила його ідей, наша країна, щаслива сім'я.
Пісня «Тіамо», Тото Кутуньо, 76-й рік. Під кліпом в інтернеті коментарі. Українці заявляють, італієць украв пісню у вітчизняного кандидата. Фанати Кутунья сваряться. Дискусія заходить у глухий кут.
Ну, мягко говоря, схоже.
Звукорежисер Олександр Чепак відкриває обидва треки у спеціальній програмі. Виходить, вони навіть зовні однакові. Ритми приспіву збігаються. Хоча в політичного варіанту темп трохи повільніший.
Можем как бы послушать оригинальный трек. Ну и, собственно, трек номер 2. Здесь невооруженным глазом видно и невооруженным ухом слышно, что, ну, это практически идентичные треки.
Работы сколько было, да? Сутки не спали.
Творчий дует Євген Толочний і Віталій Галай, колишній гурт «Сахар». Музиканти тренуються лідера.
Ти обери свій шлях, доля в твоїх.
Ти обери. Секунду. Секунду, давай. А ти обери свій шлях. Или как это надо будем петь?
В это же стандартно.
А ну еще раз. Дай мне.
Коли їм говорять про плагіат, співаки, вони же автори пісні, ображаються. Мовляв, мелодію виплекали експромтом, як і слова.
Появилось предложение Виталика: давайте создадим гимн и напишем песню о Викторе Януковиче. Ну вот, сели за рояль буквально за несколько минут, появилось что-то вот такое вот, как
Моя
Моя Україна.
Ты понимаешь, как американец, Украина.
Ну, кто-то сказал, что это с Италией связано. Я хочу так пою, как это, мне кажется, это
Как итальянец, да?
Віктор Янукович Толочного з Галаєм уже забув. Сьогодні, коли розгорівся скандал, він що про пісню, що про виконавців говорить неохоче.
Я її не чув, я тільки чув це з засобів масової інформації. Нічого я не чув і нічого не замовляв. Це власна ініціатива хлопців, яких я також не знаю.
Забудькуватість лідера пояснює Ганна Герман.
Нам приносять в день по 10 таких пісень. Люди пишуть, приносять, дарують. І ми їх всіх приймаємо.
Вікна сьогодні офіційно повідомили. Пісня «Лідер» передвиборним гімном Януковича ніколи не була і вже не буде. Але Толочний та Галай вилучати її з репертуару не мають наміру.
Україна моя.
Тарам.
Музика.
Che canzone è?
Схожість своєї пісні «Тіамо» у виконанні Умберто Тоцці та «Лідер», яку 3 жовтня презентували в Одесі Віктору Януковичу, італієць визнає. І йому прикро.
Sì, di Tozzi, Umberto Tozzi. Sì, ti amo. Mi fa piacere
Таке трапляється. Звичайно, це неприємно. Це ж моя пісня.
Тото Кутуньо авторам пісні «Лідер» готовий пробачити. Проте за однієї умови – якщо партію вони підтримують правильно.
Di destra o sinistra?
Правый или левый?
È amico di Berlusconi e quindi
Я друг Берлусконі, тому краще б мою пісню співали праві, не ліві. Це було б навіть приємно.
se è usata.
Приємно Кутуньо не буде. У штабі партії «Вікнам» пояснили – регіони не ліві і не праві. Вони в центрі.
До свидания, arrivederci.
Олександра Мітіна, Тимофій Кощій, Олександр Юткович.